Доброго дня, мирного неба. По фундуку звертаюсь, може, хто щось підскаже. Значить, дивіться, фундук і ось отакий білий наліт на молодих кінцівках листа. Що йому робити? Діло в тому, що на ліщині, на ліщині такого нема. От ліщина росте поряд і все добре. А вже привитий на ліщину фундук, от дає білі теж такі п'ятна. Ось ви бачите, наліт такий білий. Я обробляв від грибка, думаю, обробити, обробити сіркою. Може, я невірно роблю, може, хтось і підскаже. Дякую, мирного неба, до побачення.